Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і знаєте, от комплект із Blackmagic Design Pocket Cinema Camera 4K, у купівлі його вживаним була своя певна перевага. Безумовно, ключика до DaVinci Resolve у комплекті не було, але от апаратно, компонентно система виявилась підібраною прямо от як Xiaomi, прямо от топ за свої грошики. Об'єктив топ, система живлення топ, аксесуари топ. Навіть монітор portkeys pt5 за свої грошики виявився абсолютним топом. Ну посудіть самі. 5 дюймів, IPS, сенсорна панель, Full HD роздільність, підтримка 4К, яскравість до 500 ніт, панель 8 біт плюс 2 FRC, є підтримка 3D лутів, у комплекті йде козирок від сонця і твердий кейс, куди вміщується і кабель hdmi, і комплектна база для моніторів з нахилом, гарячим черевиком і різьбою 1/4 дюйма знизу. І це ще не все. hdmi тут дві штуки, вхід і вихід з підтримкою Pass-Through і входом аж до DCI 4K. Є і USB 2.0 Type-A для завантаження лутів, є і міні-джек для виведення аудіо. Живити монітор можна і через NPF, і через Sony LP6E позаду, і через DC5525 збоку. Власне, я зміг монітор заживити навіть через, вибачте, OTG режим Redmi Note 10 Pro. Через кабель Type-C плюс перехідник, бо жере монітор усього 6 Вт. Я більше скажу, ото USB Type-A, він і вхідний, і вихідний. На вхід іде до 10 Вт, на вихід 5. І для живлення монітору вам потрібно буде мати кабель Type-A на Type-A, котрих, по моїм даним, не існує. Або не Type-A на Type-A, а Type-A на Type-C з перехідником Type-C на Type-A формату мама-тато. Ну, тобто якось так. Цей перехідник – це річ вельми рідкісна, але, як бачимо знову і знову, ну незамінна, бо згадую я про нього не перший раз. А ще дивно те, що монітор неможливо вимкнути, не увімкнути, вимкнути у режимі живлення по USB. Він вмикається сам при підключенні живлення одразу, незважаючи на положення перемикача, і вимикається тоді, коли USB дістають. Я вперше таке бачу, якщо чесно. І все це виключно фізичні переваги монітора, котрий продавався за ціну до війни 5 тисяч гривень або 180 доларів у країнах буржуйських. 180 баксів за усе це і тільки апаратне. Зараз монітор коштує близько 7 тисяч гривень, і то, якщо ви його знайдете. Бо у ту ж ціну вийшла заміна portkeys pt5 ii, котра краща виключно додатковими дірками для охолодження. Я не жартую, це все. Однак гірше вони монітор не зробили, зробили тільки краще, ціна незмінна, тому що я можу сказати. Головною ж для мене перевагою цього монітора став саме софт. Є підтримка і рівня звуку, і направляючих ліній, і зумчанського, і фальш-кольору, і зебри, є гістограми, вейвформи через освітлення, і окремо через RGB, є приціли, є, знову ж таки, зум, є focus peaking, є можливість перевернути зображення, віддзеркалити його, є зміна яскравості, можливість налаштувати як інтерфейс, так і кожну з наявних фішок більш детально. Власне, фішок у монітора portkeys pt5 настільки багато, що мені легше назвати те, чого я не помітив. Немає вектороскопу і параду, і можливість деяких фішок більш обмежена, ніж я чекав. Наприклад, зум максимум трьохкратний. Однак інші фішки абсолютно декласують навіть фішки у прошивки Blackmagic. На хвилиночку. Ну, наприклад, контроль за фокус-пікінгом. Ви собі уявити не можете, наскільки гнучке налаштування у однієї цієї фішки. Особливо режим, коли на екрані контури не підсвічуються, а просто показуються. Лише вони, лише контури, з налаштуванням відповідно чутливості. Лише одна ця фішка змусила мене знайти для portkeys pt5 місце під постійне використання на Blackmagic Pocket Design Cinema Camera 4K, бо focus peaking на камері не настільки потужний навіть і близько. А оскільки зум режим на Blackmagic значно гірший, то комбінація з двох екранів з різною інформацією робить справжні дива для зйомки. І одразу ж лайфхак. Я довго не міг зрозуміти, як змінити позицію центра зуму на моніторі. У інструкції я пояснення не знайшов. І бачив лише пресети для притискання центру до країв картинки. Насправді це зробити можна і все значно простіше. Достатньо увімкнути тапом режим повноекранного перегляду і довгим затисканням перетягувати центр зуму куди схочеться. Так, до речі, і направляючі вмикаються, якщо вони зникли під час увімкнення монітора. Просто увійдіть і вийдіть або Вийдіть і увійдіть у повноекранний режим. І все. Є у монітора, втім, і недоліки. Перший і найменший – це сенсорне керування. Річ у тому, що свайпи вверх і вниз по portkeys PT5 під час роботи змінюють пресети вікна налаштування. І я частіше, ніж мені б хотілося визнавати, при намаганні просто натиснути на іконку, просто перемикав вікно пресета. Іконки то невеличкі, і сенсор тут не топ із 10, скажу відверто. Однак ви собі не уявляєте, наскільки я частіше це робив, доки не зрозумів, що ось ці ось пластикові бази для козирка насправді знімаються. Так, я думав, що вони приклеєні. Зрозумійте мене, монітор мені дістався без інструкції, вже з базами, а зняти їх у цілому досить важко. Ну, я думав, що вони просто приклеєні. Ні, не приклеєні, зняти їх можна, що я рекомендую робити. Також проблемою є глюк з деформацією центра картинки, коли треба перевернути зображення на 180 градусів. Скажімо, під час зйомки анбоксингів. Картинка на моніторі просто іде по жопці. І це не лікувалось нічим, особливо перепрошивкою монітора, бо прошивка остання у мене. Втім, я це вилікував скиданням до налаштувань стандартних. Причому я зробив це до того моменту, як знімав біроли для цього огляду, тому я навіть цей глюк показати не зможу. Втім, черговий раз повторюю, скидання налаштувань має бути вашим першим дебагером завжди. Ну і ще одне невеличке недопрацювання. Направляючі лінії у випадку увімкнення зума не фіксовані, а рухаються разом із серединою зума, що досить дивно, бо просто заважає розуміти реальну композицію кадру. І на відміну від глюків, я боюсь, що це буде особливістю оболонки portkeys взагалі. І це буде усюди, у всіх моніторів цієї компанії. І це буде дуже-дуже погано. Але підсумки наступні. Ціна у $180 і неймовірний набір фішок робить монітор portkeys PT5 і portkeys PT5 II, як я розумію, просто найкращим бюджетним варіантом абсолютно. Власне, якщо сюди вбухати ще баксів 200, то єдине, що тут додасться, це, мабуть, лише там SDI, чесні 4К і діагональ з яскравістю побільше. І це все. Ні у плані прошивки, за виключенням деяких деталей, ні у плані периферії більше нічого міняти не треба. У portkeys PT5 вже все на місці.
Абсолютне рекоменданте. Отак. І на цьому у мене все. А у коментарях напишіть, що у вас за накамерний монітор і чи використовуєте ви його взагалі, чи вам достатньо картинки на, власне, вашій камері. У випадку з Blackmagic зовнішній монітор абсолютно необхідний. Чому саме, я, до речі, кажу у огляді <laughs> цієї камери. Посилання, мабуть, буде десь тут. Ну а я тим часом виражаю подяку київському магазину SoundMag.ua за надання для огляду, для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE 600. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває мої відео активніше, що мені та й завжди, в принципі, але зараз особливо необхідно. З вами був Денис Зайченко та канал Den Blendaman. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!